Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. І щоб в родинах ваших були злагода та мир. Сьогодні трошки пізніше я виходжу в ефір, але все одно кажу вам традиційне hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло. Справді, Новий рік дуже скоро, а сьогодні ми розглянемо понеділок, тридцяте грудня, в образах карт карми, унікальний оракул, який мені відкрила Зара. А сьогодні буде епіграф продовження з книжки Менлі Палмера Холла «Адепти». Сьогодні зачитаю вам трошки, що таке гора Сумеру. Мудрец Парашара подробно описал мировую гору. Его рассказ в основном сводится вслед, к следующему. В сфере яйца Брахмы вращаются планеты. В самой середине яйца находится поддерживаемый эфиром земной шар, носитель высшего могущества Брахмы, представляющего по своей природе независимую силу. В Земле есть семь пустот, обиталищ змеев и демонов. Золотая гора Меру проходит через середину земного шара и выходит на поверхность с двух сторон. На ее верхнем конце располагаются Индра, боги и мудрецы. На ее нижнем конце подобным же образом находится пристанище демонов. Гору ось окружает со всех сторон Великий океан, разделяющий, словно пояс вокруг земли, полусферу богов и демонов. Со всех сторон от Меру располагаются острова или континенты, вытянувшиеся подобно лепесткам перворасцвевшего лотоса. В обоих направлениях от Меру посреди неба непосредственно стоят две полярные звезды. Пещеры под Меру – это паталы, и в этих таинственных местах блуждают прелестные дочери дайтьев и данавов, пленяя даже самых строгих. Ниже семи паталов находится исходящая из самой тьмы ложа Вишну, Шеша. Это огромный змей с тысячью голов, каждая из которых отмечена мистическим знаком свастики. Именно на этом змее Вишну спит на протяжении периодов творения, и на многочисленных головах змея покоится весь мир. Из индийской литературы очевидно, что Меру находится на полюсе, поскольку определенно утверждаться, что в этом месте располагаются градусы широты, не имеют значения. Пещеры под горами относятся к семи телам планетарных глобусов. Под палатом, под паталами Располагаются отделения Нараки, двадцать одна часть ада. Солнце освещает все уголки поверхности Джамбудвипы, за исключением вершины Меру. Солнце движется вокруг мира таким образом, чтобы Меру всегда оставалась справа от него. Следовательно, в то время, как в южных краях царит день, на Меру ночь. В исследованиях Азии приводится индуистский зодиак. Во внешнем круге представлены зодиакальные знаки, во втором круге планеты и точки пересечения орбит. В центре находится Земля, окруженная Великим морем. На ней высится гора Меру, увенчанная лучезарным дворцом Брахмы. Приблизительно такова классификация индуистской космогонии, и очевидно, что она вдохновлялась формой лотоса. Шесть сидящих на склонах Меру фигур, возможно, являются риши в состоянии медитации. Якщо вам це сподобалося, я наступного разу знову візьму цю книжку і ми продовжимо вивчати давні вірування індусів, бо ця карта якраз і присвячена індуїстським богам. І я спочатку зачитаю мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая, і прочитаю другу мантру Ом Намах Шивая. Що ж стосується тридцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Буде дві карти за знаком зодіаку. Перша буде характеризувати, який це буде день, а друга буде виклик дня, тобто можливі якісь негаразди чи якісь плюси, які вам приготувала ваша доля. І в кінці буде карта за днем народження. Загальної карти не буде, бо не вистачає просто карт. Тут не двадцять два аркани, а тут тридцять три карти, причому тут маються на увазі чотири масті. Блакитна масть – це вищі боги, жовта масть – це боги-помічники, червона масть – це щось таке активне, що може статися у вашому житті, і чорні – найголовніші аркани, бо вони пов'язані з головними принципами виходу з цього світу. Отож, давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Розпочинаємо з козерогів. Можливо, хтось з вас святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Я ж буду святкувати його живі у вівторок. У мене подвійний день народження і Новий рік пов'язаний один з одним. Отож, давайте подивимось на козерогів, чого очікувати представникам цього знаку. Варуна – це перегорнутий, на жаль, це якась інформація, непотрібна інформація. Рекомендація вам сьогодні менше думати, менше спілкуватися і бути обережніше з водою, а також з горілкою та горілчаними напоями. Краще вже сьогодні трошки попоститися, бо попереду вас очікує новорічна ніч, якщо ви, звісно, її можете зустрічати, якщо ви не знаходитесь напередку. Якщо ж ви напередку, пам'ятайте, що, що будь-яка інформація в цей день може дуже сильно роздратовувати. Також вас можуть роздратовувати люди, які народилися під знаком рак. Намагайтеся менше з ними спілкуватися у цей день і пам'ятайте, що о четвертій годині ночі може статися щось погане, тому краще спати у цей час. Виклик дня, знову блакитна масть, і це Агні. Агні – це бог огня. Нічого гарного сьогодні не станеться, нічого не розпочинайте у цей день. Вночі краще раніше лягти спати. Я маю на увазі ніч на тридцять перше число, щоб потім ви могли спокійно зустріти Новий рік. Окрім цього, Агні – це ваша якась войовничість, яка вам буде заважати у цей день. Також у цей день не рекомендую вам спілкуватися з представниками знаку Овен, вони вас можуть дуже сильно навантажувати. Далі представники знаку Водолій, Дхарма, чорна масть. Тут всього три чорних карти. Дхарма – це закон. Живіть згідно закону, не порушуйте закон і намагайтеся у цей день не поступатися своїми принципами. Якщо у вас є якісь вірування, якщо у вас є якісь внутрішні закони, за які вам не треба заходити, живіть саме за цими законами. І пам'ятайте, що це є ще вищий закон, закон дхарми, закон виконання своїх обов'язків. Тож сьогодні день виконання своїх обов'язків. І виклик дня для водоліїв – перегорнута блакитна масть, і це Парваті. Парваті – це дружина Господа Шиви, вона має багато імен, вона і Саті, вона і Дурга, вона і Калі. І вона, бачите, бач, тримає у руках багато атрибутів, багато зброї, у тому числі і тризуб, тришуло Господа Шиви. Багата рука Парваті каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете спілкуватися з жінками. Жінки можуть дуже сильно роздратовувати, особливо це стосується жінок, які народилися під знаком Козиріг. Ну і в цілому з козирогами сьогодні краще не зустрічатися. Також зверніть увагу на десяту годину ранку, краще у цей час перебувати у спокійному місці і нікуди не їхати. Далі представники знаку Риби.
Перегорнута тришула. Тришул – це тризуб Господа Шиви, і в перегорнутій стадії ця червона карта каже про те, що день досить напружений. Якщо ви будете вести себе досить погано, то цей тризуб, він обов'язково буде встромлений саме у вас. Тож будьте обережні, ні в якому разі не не наражайтеся на конфліктні ситуації. Виклик дня. Блакитна знову масть Сур'я. Сур'я – бог сонця, бог прояснення. Він пов'язаний з зором і з тим, що ви гарно все бачите. Він випав, на жаль, перегорнуто. Це ознака того, що сьогодні смутний трошки день, пов'язаний з неясністю. Сьогодні рекомендація нікуди не їхати. Сьогодні сонце вас не зігріває і немає внутрішньої енергії. Також, якщо ви протягом цього дня будете зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Тілець, це може також дуже сильно вам нашкодити. Далі овни, ашвіни, перегорнуті, на жаль. Ашвіни – це у нас два брати, які займаються лікарством. Вони можуть вилікувати, але вони випали перегорнуто. Це ознака того, що ви можете раптово захворіти, але з вами може також щось статися о тринадцятій годині дня. Краще у цей час нікуди не їздити. Виклик дня для овнів. Овни Шива в прямій позиції. Це ознака того, що він до вас милостивий. Не забувайте читати мантру Шиві Ом Намах Шивая. Пам'ятайте, що без руйнування не може, не можна створити щось нове. Рік закінчується, тож якщо ви не доробили щось, якісь у вас залишилися справи погані, які ви можете закінчити ще протягом цих двох днів, можете зробити це саме сьогодні. Також протягом дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, тільці. Сома, на жаль, перегорнута. Сома – це бог місяця. Він пов'язаний з рухом вперед, він пов'язаний з календарними датами. Можливо, сьогодні є якась дата сумна, від якої вам слід якимось чином відгородитися. Пам'ятайте також, що чотирнадцята година дня – це поганий час для вас. І пам'ятайте, що сьогодні ви можете раптово вивалитися зі звичного календарю, тобто у вас може піти все не так, як того ви бажали. І виклик дня для тільців. Кубера, на жаль, знову перегорнута. Кубера – це у нас великий зберігач коштовностей. Він пов'яз... він небесний банкір і він пов'язаний з грошима. Ви сьогодні, на жаль, нічого для себе не можете придбати, навпаки, дуже багато витрат. Можливо, ви будете якраз готуватися до Нового року, і вам слід економно якимось чином розподіляти свої доходи. Ще для вас важлива двадцять перша година вечора, краще у цей час нічого не робити.
Далі близнюки, перегорнутий Ганеша. Ганеша – це у нас творчість, Ганеша – це у нас їжа. Ганеша, без Ганеші не розпочинаються жодні гарні справи в Індії. І навіть індійські фільми знімаються, по-перше, приносяться жертвоприношення Ганеші. Він випав перегорнута, це каже про те, що сьогодні поганий день саме задля того, щоб творити, підписувати якісь договори, святкувати. Святкувати можете вже завтра. Також зверніть увагу на одинадцяту годину ранку, це не дуже гарний час для вас. А також зверніть на це, що сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій не досить гарні. Виклик дня – Мокша, чорний аркан. Мокша – це визволення. Сьогодні ви можете визволитися від того, що вам не потрібно. Рік закінчується, тому треба розставити крапки над «і». Завтра вже можете займатися приготуванням святкового столу, якщо ви зустрічаєте саме цей новий рік, а не Різдво. І пам'ятайте, що це вищий аркан, це остання карта у цій колоді. І сьогодні ви можете багато чого закінчити у своєму житті, але будьте обережні, сьогодні не напружуйтесь і не зловживайте алкоголь. Далі раки. Карма, чорний аркан. Карма – це ваші дії. Сьогодні ви зіткнетеся з формою дія протидія. Сьогодні можуть якісь старенькі справи, старі хвороби, старі знайомства, вони всі можуть проявитися у цей день. Головне вам сьогодні не бути бездіяльними, бути у русі і не дозволяти себе якось надурити. І виклик дня Дамару, знову перегорнутий червоний аркан. Червоний аркан – це відсутність ритму. Дамару – це барабан, на якому грає Шива, допоки він танцює. Дамару перегорнутий – це означає на те, що у вас, по-перше, можуть бути проблеми з серцем, а по-друге, ви, можливо, сьогодні якісь плани для себе вибудовували, вони можуть піти не так, як того ви бажали. Леви. Харе Крішна, не забувайте читати мантру Крішні. Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Великий Крішна вам сьогодні допомагає в будь-яких справах, бо це найвеличніша особа, один з аватарів Господа Вішну, він стоїть біля своєї коханки Радхарані, і сьогодні гарно саме проводити день з людьми, яких ви кохаєте. Особливо гарно, якщо ви зустрінете у цей день представника знаку Риби. Ну і ще для вас гарна година – це південь, дванадцята година. Виклик дня Сарасваті, знову блакитний аркан. Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона пов'язана з мистецтвом, з наукою, з чимось. Ви можете сьогодні чомусь навчитися, щось отримати, якісь позитивне знання і отримувати насолоди саме від мистецтва. Також для вас гарний час восьма година ранку, і ще у цей день будь-які зустрічі чи бесіди з представниками Скорпіон для вас також дуже позитивні. Далі, Діви. Лакшмі, на жаль, перегорнута. Лакшмі – богиня процвітання, богиня багатства, щастя та радощів. На жаль, сьогодні у вас це відсутнє. Якщо ви жінка, будьте обережні, сьогодні ви можете втратити те, що накопили протягом цього року. Воно просто вивалиться з ваших рук чи кишень. Якщо ви чоловік, будьте обережні з жінками, особливо якщо ці жінки народилися під знаком Стрілець. Виклик дня – Господь Вішну. Вішну – він чоловік Лакшмі. Якраз для чоловіків сьогодні кращий день, ніж для жінок. Сьогодні ви можете отримати підтримку. Вішну захищає, Вішну вбиває усіх демонів, які стоять на вашому шляху. І окрім цього, Господь Вішну – це той, хто втілився у Крішні, у Рамі і у всіх десяти чи дванадцяти чи двадцяти двох аватарах, бо цих аватарів різна кількість у різних книжках описується. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для Терезів Хануман – це якийсь помічник. Сьогодні вам необхіден цей помічник, сьогодні вам буде необхідна поміч з боку якоїсь людини, і ця поміч буде, цей помічник є, він знаходиться у вашому колі, і якщо ви дуже в скрутному стані знаходитесь, обов'язково зателефонуйте цій людині у двадцять другій годині вечора, і тоді ви можете вирішити свої складні питання. Виклик дня – Брахма. Брахма – це літні люди, це люди, з якими ви, можливо, перестали спілкуватися. Вони з цього приводу дуже сердяться. Сьогодні саме літні люди можуть вам чимось нашкодити. Також це ваша карта, і вона випала перегорнута. Це каже про те, що вам буде не вистачати внутрішньої рівноваги. І окрім цього, сьома година ранку для вас поганий час, краще у цей час спати. Далі. Скорпіони. Корова Адіті. Корова Адіті – це стійкість. Корова Адіті годує своїм молоком багатьох богів, і так само вона нагодує своїм цілющим молоком і вас. Для вас сьогодні непоганий день, стабільний день, без якихось неприємностей. Також у вас є гарна година, п'ятнадцята година дня. Виклик дня Ямараджа. Знову жовтий аркан в прямій позиції. Ямарадж – це Бог підземного царства, він карає грішників, і він натякає вам на те, що не грішіть.
І намагайтеся сьогодні не зловживати алкоголь, намагайтеся сьогодні бути відвертими, чесними і менше матюкатися, бо матюки – це ті ж самі гріхи, але у слові, е, мовній формі. І окрім цього, для вас є гарна година, сімнадцята година дня. І нарешті стрільці. Чакра в прямій позиції, червоний аркан, можна сьогодні кудись їхати, бо чакра – це не тільки коло, не тільки диск, чакра ще це й колесо. День може бути напружений, але ви впораєтеся з цією напругою. Для вас важлива година, двадцять третя година вечора, може бути щось несподіваного цю годину відбутися. І виклик дня, знову червоний аркан, і це чотки. Чотки кажуть про те, що не дивіться на життя загально, дивіться на дрібнички. Саме з дрібничок складається все ваше життя. Будьте більш пильними, будьте більш уважними і саме докапуйтесь до дрібничок. Якщо зачепите за дрібничку, зможете відкрити велике ціле. Ну і ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута шанкха каже про те, що сьогодні день, коли менше слід спілкуватися, особливо за телефоном. Сьогодні вас будуть викликати на якийсь бій, але ви можете піти з цього боя, ви можете не битися і таким чином ви можете виграти. Тож намагайтеся сьогодні менше спілкуватися, бо вас будуть роздратовувати ці надмірні спілкування. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Індра. Індра, він Господь, який завідує дощем, блискавкою, він дуже схожий на слов'янського Перуна чи на скандинавського Тора, але в нього є головна риса – це пихатість та горділивість. Сьогодні ці якості можуть у вас бути досить надмірній ступені, тому слідкуйте, не будьте надмірними егоїстами, не забувайте, що попереду свята, можливо, сьогодні слід піти і купити подарунки своїм рідним. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Сканда. Сканда – це один з синів Господа Шиви. Він завідує війною та перемогами. Він переміг великого демона, і так само він може сьогодні допомож-, допомогти і вам. Він натякає на те, що сьогодні слід бути більш різкими, і тоді ви зможете досягти певної перемоги. Для вас гарна година, шістнадцята година дня.
Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Кама, знаєте книжку Кама Сутра? Оце якраз сутра Камі. Кама – це спокуси, кама – це кохання, кама – це почуття. Якщо з вами будуть позитивні почуття, якщо ви не будете втрачати любов до ближніх, все буде гаразд. Також ви сьогодні можете елементарно закохатися в якусь людину. І для вас гарна година, дев'ятнадцята година вечора. Саме у цю годину ви можете познайомитися. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий Вішвамітра каже про те, що сьогодні краще не займатися ремонтами, прибираннями. Я розумію, що до Нового року залишилося досить обмаль, але ви можете прибратися і у вівторок. А все, що стосується вашого ремонту, ви можете відкласти це на новий рік. Також у вас є погана година, двадцята година вечора. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, перегорнутий ваю, ваю – це бог вітру, це ваш настрій. Настрою вам сьогодні буде не вистачати. Рекомендація не йти на поводу своїх почуттів, свого настрою. Ви сьогодні будете гальмувати і щось вас буде дуже сильно засмучувати. Особливо цей смуток може настати о вісімнадцятій годині вечора. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сокира в прямій позиції, це щось несподіване, тому намагайтеся у цей день відсікати все, що вам не потрібно, і пам'ятайте, що саме від ваших різких справ залежить те, яким буде цей день. Принесе вам він успіх чи навпаки принесе якусь поразку. Червоний аркан, він натякає, що день може бути досить напружений і містити в собі як гарні, так і не досить гарні почуття. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Веда, добре, що в прямій позиції, Веда – це знання, не відходьте, не відходьте від тих знань, які ви вже знаєте, застосовуйте їх у своєму житті. Також сьогодні непоганий день для того, щоб почитати духовну літературу. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Знову червоний аркан, це лотос, і він в прямій фазі. Тобто вам треба відкриватися, вам треба більше спілкуватися, і якщо у вас на серці є якісь непорозуміння на розумі чи на серці, ви можете сьогодні їх висловити тій людині, з якої ви бажаєте продовжувати своє співіснування. Також не забувайте про красу, бо лотос – це красива квітка, і вона каже про те, що ви вже дійшли до тієї стадії, коли ви можете відкритися тій чи іншій людині. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже, охороняє, дає наснаги і вдачі наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.